Вітаю вас, любі діти! У нас з вами продовжується тиждень безпеки, і сьогодні ми з вами поговоримо трішки про правила дорожнього руху. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І тема нашого заняття – малятам про правила дорожнього руху. Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйтесь слухати уважно. Подивіться, хто до нас завітала. Це наша подружка-помічничка Оленка. Вона з нами кожного заняття мандрує, грається, допомагає. І ми весело з нею проводимо час. І сонечко яскраво світить. От Оленка й запитує: «Привіт! Який в тебе настрій? А давай поділимося настроєм гарним один з одним». Діти, чи готові ви поділитися гарним настроєм з Оленкою? Розкажіть, який у вас настрій? Може, хтось сумний, тому що прокинувся, а на вулиці сонечка ще не було. А хтось прокинувся дуже щасливий, з гарним настроєм. Давайте подаруємо один одному посмішку, помахаємо ручкою і будемо працювати. Сонечко світить у нас яскравіше, настрій у нас з вами вже чудовий, а Оленка запрошує нас до себе в гості. Давайте ж ми сядемо з Оленкою в її автомобіль і поїдемо. Сідай обережно в автомобіль. Не травмуйся. А якщо ми з вами сідаємо в автомобіль, то значить ми будемо подорожувати. Ось наша машина їде по дорозі. Приїхала наша машина, ой, щось машина зупинилася. А ну ж давайте подумаємо. Ось так машина каже: ж, ж, хрясь, я зламався. К, к, далі вже самі якось, сказала наша машина. Ось наша Оленка стоїть на вулиці, на узбіччі, на дорозі. Скажіть мені, що треба зробити Оленці? Я особисто не знаю. А ви знаєте? Правильно, їй необхідно скористатися правилами дорожнього руху. Але ж я не знаю правил дорожнього руху. І Оленка не знає. А ви знаєте правила дорожнього руху? Ні? Ось нам з вами допоможе наша тітонька сова. Ой, як же ми тепер самі будемо, говорить Оленка. Тут так багато машин, що ж робити? А тітонька сова їй відповідає: Привіт, я тітонька сова, я тобі допоможу і про все розкажу.
Це світлофор. Діти, подивіться, де світлофор? Він на дорозі головний. Подивіться, дітки, а де зображений світлофор? І що це таке світлофор? Правильно, це ось цей пристрій, який стоїть обабіч дороги і мигає нам різними кольорами – зеленим, жовтим та червоним. Якщо горить зелений колір, то ви, пішоходи, можете переходити дорогу по зебрі. Якщо горить жовтий колір, необхідно зупинитися на узбіччі і почекати. А якщо горить червоний колір, ні в коєму разі не можна переходити дорогу. Правильно. А що ж таке зебра? Скажіть мені, знаєте ви? Правильно, зебра – це ось ці полосочки, які намальовані на дорозі, біленькі. Це означає, що саме тут можна переходити дорогу. Але перед тим, як переходити дорогу, треба стати обабіч дороги, подивитися по сторонам. Якщо машин немає, тоді взяти матусю за ручку і перейти дорогу на зелене світло. Зрозуміло? Ну, давайте далі подорожувати з нашою Оленкою. А, давайте ще ось вам світлофор розкаже віршик. Як шлях вкажу надійний, де безпек нема, трикольорове око я маю не дарма. Ось такий віршик підготував для вас світлофор. Як чудово! Ну, давайте працювати далі. Ось нам тітонька сова показує інший знак, якийсь дивний. Ой, а цей знак знає наша подруга Оленка. Це пішохідний перехід, вона нам підказує. Так, правильно ти говориш, сказала наша тітонька сова. Дітки, подивіться, на синьому е, фоні білий трикутник і намальована людина, яка переходить дорогу. Це означає, що це місце для того, щоб людина перейшла дорогу. Пішохідний перехід. Правильно. Ой, а це що за знак якийсь дивний трішки? От нам тітонька сова і розкаже, бо наша подруга Оленка не знає. Я думаю, і ви не знаєте, що це за знак такий. Якісь східці, які йдуть вниз. Можливо, це десь драбинка якась є. Зараз наша тітонька сова нам розкаже. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Ой, дякуємо вам, тітонька сова, що ви нам розказали про такий чудовий знак. Скажіть, а хтось бачив у нас в місті такий знак?
Так, у нас в місті є теж такий знак. Це спеціальний перехід під дорогою. Тобто, коли не можна перейти дорогу по землі, можна перейти її під землею. Скажіть, будь ласка, хто був в торговому центрі Україна? Мені здається, там були всі. Ось саме там, на зупинці, яка так і називається Торговий центр Україна, є такий підземний перехід. І коли нам, наприклад, треба перейти дорогу з України, в, наприклад, піти в цирк, то ми з вами переходимо дорогу саме по підземному переходу. І коли ви бачите, що десь стоїть такий знак, то ви повинні подивитися по сторонам, і ви побачите, де стоїть такий знак. І зрозумієте, що саме там можна перейти дорогу безпечно, під землею, під землею, по підземному переходу. Ну, давайте далі. Ой, цікаво. Цікавий малюночок. І наша Оленка теж не знає, каже, що це щось дивне. А наша тітонька сова зараз нам розкаже. Про автобусну зупинку нам розкаже знак такий. Тут синіє прямокутник, і автобус мій малий. Ух ти! Так це ж знак автобусної зупинки. Чудово! І коли ви плануєте кудись їхати, от у нас зламалася машина з вами. І ми з Оленкою йдемо додому е, самостійно, ніжками. І використовуємо всі-всі знаки дорожнього руху, тому що ми, пішоходи, такі ж самі учасники дорожнього руху, як і дорослі, які водять авто. Ми теж необхідно і нам необхідно дотримуватися правил дорожнього руху. Так, чудово. І коли ми хочемо кудись поїхати, ми можемо роззирнутися, подивитися. Якщо десь є такий знак, намальований автобус, то значить біля цього знаку є автобусна зупинка. І ми можемо подорожувати іще швидше. Чудово! Ой, а це такий гарний яскравий знак. І ось Оленці теж подобається, який яскравий та гарний знак. Тітонько, а ти знаєш, що означає цей знак? Ось тітонька сова нам і відповідає. Цей знак означає, що необхідно зупинитися як пішоходу, так і водію. Далі рухатися не можна. Скажіть, будь ласка, коли цей знак може використовуватись? Коли для людини і для воді... для людини-пішохода і для водія є небезпека. Наприклад, ідуть якісь ремонтні роботи, і дорога не працює, або вирита велика траншея, яма, куди ви, як пішоходи, можете потрапити. Тоді будівельники або Інспектори ставлять ось такий яскравий червоний знак, на якому написано «Стоп». Це означає, що негайно ти повинен розвернути, зупинитися, розвернутися і йти з того місця, бо там є небезпека для твого життя. Боже, які ми молодці, скільки знаків ми з вами дізналися. І тітонька сова нам постійно допомагає. Ось і мій будиночок, говорить наша Оленка. Дякую тобі, тітонько сова, що ти мені допомогла. А тітонька сова у нас чемна і відповідає: приємно, що була корисною. Діти, а що ми сьогодні робили? А які дорожні знаки ми побачили? Ну, давайте відповімо нашій Оленці. Сьогодні ми разом з тобою, Оленко, мандрували містом. А у нас зламалася машина, і нам необхідно було мандрувати по місту своїми ніжками. Але так як ми пішоходи, ми теж учасники дорожнього руху і повинні дотримуватися правил дорожнього руху. А які знаки ми побачили, запитує у нас з вами тітонька сова. Ми з вами побачили дуже багато різних знаків. По-перше, ми познайомилися зі світлофором. Це великий помічник на дорозі. Також ми побачили зебру. Це така розмітка на дорозі. Потім ми зустрілися з таким знаком, який називається пішохідний перехід. Ну, знову ж це зебра. Також ми побачили зупинку транспорту. Побачили знак підземний перехід. А ще знак, який говорить постійно всім «зупинись». Це знак «стоп». Ось бачите, скільки знаків ми з вами, про скільки знаків ми з вами дізнались. Тепер і ви знаєте ці знаки і зможете розказати своїм батькам. А чи сподобалося вам заняття? Дуже сподобалось. Мені дуже приємно. Діти, а яке правило порушила Оленка? Хто був уважним? Подумайте. Правильно, Світлана Анатоліївна на минулому занятті вам розказувала, що ніколи не можна розмовляти з незнайомими і відчиняти їм двері. От до нашої Оленки на вулиці підійшла тітонька сова і почала з нею розмовляти. Запропонувала свою допомогу. Оленка її прийняла, і тітонька сова її водила по місту. Це добре, що наша тітонька добра тітонька, і вона не нашкодила нашій Оленці. Але якби це були злодії, вони б могли завести нашу Оленку бозна куди, і що б тоді робити?
Це була б велика біда. Діти, запам'ятайте, на вулиці не можна розмовляти з незнайомими. Ви повинні на вулиці бути з матусею, з бабусею або з іншими дорослими, яких ви знаєте. З чужими ви не розмовляєте і нікуди не ходите. Запам'ятали? На вулиці будьте уважними, діти, а правила ці треба твердо завчити. Про них пам'ятайте ви всюди і завжди, щоб з вами не трапилось лиха й біди. Ось таку пораду нам дає наша тітонька сова. А я вам дякую, я і Оленка дякую за увагу. До побачення. А тітонька сова говорить до зустрічі на наступному занятті. До побачення.